Знаєте, у двадцятому столітті вчені відкрили понад п'ятдесят нових видів тварин. Але парадокс, за той самий час зникло майже сто вже відомих. Тільки за останні п'ятдесят років ми втратили двадцять п'ять видів ссавців. І хто ж винен? Так, ми з вами. Люди безжально знищують природу, і цей список – лише невелика частина тварин, які опинилися на межі вимирання. Зубр. Уявите собі останніх диких биків Європи. Це вони. Колись зубри жили в лісах від Європи до Ірану, але через полювання та вирубку лісів їх майже не залишилося. До тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в світі було всього сорок вісім зубрів. Вчені кинулися рятувати їх, створили спеціальні зони, де тварини могли спокійно жити. Зараз їх близько три тисячі, але лише сто – у неволі. Шлемоносний казуар. Це величезний налітаючий птах, до одна ціла п'ять десятих метра заввишки та вісімдесят кілограмів ваги. Живуть вони в тропіках Австралії та Нової Гвінеї, але люди поступово забирають їхні землі. До того ж дикі собаки та свині їдять їхні яйця. Зараз казуарів лише одна тисяча п'ятсот. Гавіал. Найдивніший крокодил у світі. До тисяча дев'ятсот сімдесятих їх майже не залишилося через знищення риби та середовища проживання. В Індії їх почали розводити штучно, і зараз їх близько одна тисяча п'ятсот. Але вони все одно гинуть в рибальських сітках або через браконьєрів, які полюють на їхні носисті нарости, які, мовляв, є афродизіаком. Велика панда. Символ дабл ю дабл ю еф, але це їх не рятує. Їхні ліси в Азії скоротилися до невеликих ділянок, і зараз панд лише одна тисяча двісті. Сніговий барс. Ця біла кішка – справжній привид гір. Їх залишилося близько дві тисячі, але вони продовжують зникати через браконьєрів та зменшення їжі. Кінь Пржевальського. Останні дикі коні Азії. Люди їх майже винищили, і зараз у світі лише одного тисячу особин, і всі у неволі. Гірські горили. Великі, але мирні. Живуть у лісах Африки, але через полювання та вирубку їх залишилося всього сімсот двадцять. Амурський тигр. Найрідкісніший тигр у світі. Їх лише чотириста, і вони все ще під загрозою. Суматранський носоріг. Найменший носоріг, який майже зник через браконьєрів. Їх лише двісті сімдесят п'ять. Філіппінський крокодил. Їх залишилося двісті, і вони гинуть через рибальські сітки. Далекосхідний леопард. Їх лише сорок. Браконьєри полюють на них заради шкіри.
Блакитний ара. В дикій природі їх немає. Останній самець зник у дві тисячі році. Зараз лише тридцять у неволі. Помаранчева жаба. Її відкрили у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, а вже через десять років вона майже зникла. З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року її ніхто не бачив. Флоридська пума. Їх лише п'ять-п'ятнадцять. Полювання та знищення боліт поставили їх на межу вимирання. Хочете, щоб ваші діти побачили цих тварин не тільки на фото? Тоді треба діяти вже зараз. Бо завтра може бути запізно.